Та я сам балакаю.
Все. Ну, всім привіт! Це проект «Прощай, жирний» Романчика. Вам всім популярний. Ви постійно дивитесь відюхи, ті, що показові. Там, де постійно показують, коли Роман питається похудати, там розповідає всякі історії, готовить там різні дієти. А я вам зараз покажу, що відбувається на самом деле за кулісами. Ось дивіться сюди.
Та не там нема вже нічого.
Це наш общажний холодильник. Тут лежало 4 котлети м'ясних, які я збирався взяти на тормозок. Да. А тепер тут ніхуя немає, як ви бачите.
Скажи, що одну з'їв я.
Одну з'їв він.
Одну з'їв я. Ну я не знав, що там було.
Ну він продався. І він не участвує в проєкті «Прощай, жирний».
Я так участвую в проекті «Привіт, підкачаний».
Міха теж не мог їх їсти, тож він їх і оставив. Получається, з'їв їх Романчик. Отакі ото діла.
А ще тепер зніми.
Отакий ото «Прощай, жирний» котлетний.
А тепер зніміть ось, що я ще сирок ще.
Все, я все сказав.
Ні, тепер ось зніми, що я ще сирок буду під'їдати со сливочками.
Та це нікому не інтересно.
Ні, нормально, сирочок такий. І всі должны захотіть його. Поняв? І ще варення сюди, короче, сейчас нахерячим. Клубничного. Вот таку вот кашу советую під'їдати. А ну сніми її зблизька. Така тобі творожна маса.
Тільки не розкидай її.
У варусі віддихає вообще. Да. Ну, це в принципі все. Проект «Прощай, жирний».